Мені подобається формат, коли на перетині зовсім різних, різних, різних напрямків, наприклад, медицини і архітектури, біології і, я не знаю, там, хімії, але якоїсь там органічної, ну, спеціальної історії. І виникають якісь неочевидні і дуже геніальні речі, і які насправді там досить зрозуміло просто працюють. І також мені подобається, була така книжка «Рисовий штурм». Вона говорить про те, що подивившись на жменю рису, яку ти кинув <clears throat> на стіл, я побачу там коника, там ти побачиш чашку, хтось побачить е, слоника і так далі, і так далі.
Ага, та-та-та, кожен побачить.
І це все про різне, але ж якщо порахувати, подивитися, то рис от як випав, так і лежить. Або подивитися там в небо, да, хмарка, в когось вона там єдиноріг, когось просто там бігемот і так далі. І оце це про те, що м, і те, і те є правильно, дивлячись, з якої візії ти дивишся.
Так, мені взагалі, знаєш, тригерить оця історія, що правильно, неправильно. Я намагаюся відійти від цього питання взагалі в цілому, тобто, тому що у кожної людини є своя призма, а, через яку він бачить цей всесвіт, і для когось там своє пра- це, що, знаєш, як це наратив е, постсовєтський.
Угу. Ага.
У тебе є тільки біле та чорне, у тебе є таке правильно або неправильно.
Ага.
А взагалі-то в цілому, якщо подивитися на ці всі моменти, ну, ем, навіть коли ти ставиш задачу людині, вона її виконує на вісімдесят відсотків, оце правильно-неправильно тебе заставляє фокусуватися реально на, на те, що він не доробив двадцять відсотків.
Угу.
І оці вісімдесят ти не, не помічаєш. А я зараз в собі навіть ламаю цю парадигму, тому що в моєму розумінні, окей, ти був на, ш- на правильному шляху, ти, ти рухався, ти зробив на вісімдесят, давай ми з тобою ще двадцять доробимо і, і, і створимо, ну, цей повноцінний сто- на сто відсотків закриємо цей продукт.
Угу. Так.